А тим часом нині вранці північно-корейський диктатор Кім Чен Ин на броньованому поїзді прибув у Росію, де він зустрінеться із Владіміром Путіним. Ймовірно, це станеться у Владивостоці, де Росія проводить економічний форум. Головною темою перемовин можуть стати домовленості про поставки зброї. Більше про це поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується зараз до ефіру. Богдане, вітаю тебе. Отже, перше питання, так, яке цікавить, і, і давай спробуємо розібратися, чого Кремль хоче від Північної Кореї і що він пропонує взамін.
Ну, власне, коли йдеться про офіційні заяви, то е, представники Москви, наприклад, кажуть, що йдеться про е, широке коло питань співпраці е, Росії з Північною Кореєю. Говорять про, е, наприклад, сільське господарство, про гуманітарну допомогу е, Північній Кореї, про енергетику, про інші. Е, власне, е, коло питань чітко не окреслюється. Ми навіть не знаємо, е, де буде зустріч. Точно е, вже відомо, що, наприклад, підсумкової прес-конференції не буде, тобто якогось звітування про те, що вони роблять, про що вони говорять, не буде. Але взагалі робити вигляд, що між Росією і Північною Кореєю може бути якась звичайна двостороння співпраця, це дуже дивно, тому що Північна Корея незвичайна країна. Північна країна, Північна Корея – це країна-ізгой під санкціями Організації Об'єднаних Націй. В ООН, у Раді безпеки ООН і сама Росія голосувала за ці дуже широкі і жорсткі санкції проти країни, яка намагається здобути ядерну зброю і також лякає своїх сусідів, випробовуючи щораз потужніші ракети. І так само Росія зараз незвичайна країна. Вона веде агресивну війну. Війна триває, очевидно, набагато довше, ніж хотіли і, напевне, планували у Москві. І кажуть, що Росія дуже зацікавлена у величезних арсеналах зброї, а саме, зокрема, артилерійських снарядів від Північної Кореї.
Богдане, яку реакцію на цей візит ми почули від західних країн? Чи є якісь офіційні коментарі?
Є офіційні коментарі, наприклад, представники Великої Британії разом з американцями, Японією і Південною Кореєю тридцять першого серпня оприлюднили спільну заяву, оцінюючи попередній візит російського міністра оборони до Пхеньяна, який відбувся наприкінці липня. І у цій заяві стверджується, що, звичайно, російський міністр їздив не лише для того, щоб пофотографуватися з нагоди параду, так званого параду перемоги у Пхеньяні, але вони переконані в тому, що Росія намагається домовитися про постачання зброї. І про це також говорив американський представник буквально вчора, речник Держдепартаменту.
We're gonna monitor very closely the outcome of this meeting.
Ми будемо дуже уважно стежити за результатами цієї зустрічі.
Uh, I will remind both countries that any uh, transfer of arms from North Korea to Russia would be in violation of multiple United Nations Security Council resolutions.
Я нагадаю обом країнам, що будь-яка передача зброї з Північної Кореї до Росії буде порушенням кількох резолюцій Ради безпеки О О Н. І ми, звичайно, агресивно застосуємо наші санкції проти організацій, які фінансують військові дії Росії.
Uh, and we, of course, have aggressively enforced our sanctions against uh, entities that fund Russia's war effort, and we will continue to enforce those sanctions and will not hesitate to impose new sanctions if appropriate.
Ми й далі будемо забезпечувати дотримання цих санкцій і без вагань запроваджуватимемо нові санкції, якщо це буде доречно. Я вважаю, що стосується наших санкцій загалом, то той факт, що Росії доводиться благати Північну Корею про військову підтримку, говорить про дієвість наших санкцій і нашого експортного контролю, що вони не мають доступу до технологій і сировини, які їм потрібні для фінансування, щоб підтримувати цю війну.
Uh, I think I wanna wait and see what the outcome of the meeting is before speculating, but uh, we have always um, uh, looked to, to impose sanctions and hold accountable countries uh, or entities, uh, entities that fund Russia's war.
Ще одна цікава деталь, на яку звернули оглядачі, те, що Кім Чен Ин прибув до Росії на саме цьому броньованому поїзді. Ми бачили так його на екранах. Дехто навіть каже, що тут проглядається якась схожість із Путіним.
Про схожість, напевне, важко говорити, коли ми ведемо мову про засоби пересування. Тобто російський президент, принаймні донедавна ще літав літаками. Що стосується північно-корейських керівників, у цій династії віддають перевагу залізниці. З різних причин дуже багато говорять про те, що принаймні хтось у цій династії, можливо, раніше боявся літати з міркувань безпеки. Але сьогодні ми почули цікаву розповідь колишнього північно-корейського посадовця, який зараз працює у Сеулі радником південно-корейського уряду. І він, зокрема, надав такі пояснення, чому північно-корейський керівник віддає перевагу саме такому досить повільному засобу пересування, як залізниця.
그러니까 비행기가 노후도 됐고, 그리고 정비도 제대로 받지 못했고, 그리고 한번
Його літак старий, не обслуговувався належним чином, і у випадку проблеми у повітрі можливості врятуватись не було б. Тому з погляду безпеки і техніки я вважаю, що польоти неможливі, тому Кім йде потягом. Більшість доріг у Північній Кореї у поганому стані, багато ґрунтових доріг, і коли йде дощ, дороги стають непроїзними. Тому краще їздити потягом, бо залізнична мережа добре розвинена. По-друге, у поїзді набагато кращі зручності, і тому подорожувати ним вигідніше, ніж автомобілем. Є вагони з охороною, вагони для високопосадовців Північної Кореї, які беруть участь у переговорах, і вагони з двома автомобілями Кім Чен Ина. У минулому, аж до епохи Кім Чен Іра, повідомлялося, що потяг мав гармати для захисту у повітрі. Однак я чув, що нещодавно на поїзді Кім Чен Ина були встановлені зенітні ракети.
김정은의 승용차를 친든.
Цікаві ці деталі, так, і знаєш, про власне схожості радше говорили, мабуть, про якісь фобії, так, Кім, Кім Чен Ина чи, чи Путіна, його а, якісь їхні такі бажання захистити себе, вберегти себе від будь-яких потенційних небезпек. Богдане, дякую тобі за цю розповідь, за аналіз цієї теми. Богдан Цюпин був з нами на зв'язку.